Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Калиновій. Як можна помітити, тут із-під люку ллється вода. Вона вже затопила вау! Всю вулицю. Автівкам доводиться їхати по воді у напрямку Слобожанського проспекту. Наразі на місці комунальників не видно, чи будуть вони приїжджати, наразі невідомо. Ось так зараз виглядає вулиця Калинова. Тож враховуйте це під час планування поїздок містом. Також можна помітити, що із під другого люку ллється вода. Втім, де саме відбувся прорив, наразі важко сказати. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, що ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Калиновій. Тут через прорив води затопило вулицю, автівки їдуть по воді у напрямку Слобожанського проспекту. Можна помітити, що тут є два люки і з-під них обох тече вода. Ймовірно, що сталося два прориви. Ось так зараз виглядає вулиця. Тож їдьте тут обережно та не набирайте швидкість. На місці комунальників не видно, чи будуть вони приїжджати, наразі невідомо. А більше інформації та фото ви зможете знайти на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухати новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!